Все починалося так непомітно. Спочатку він почав питати, а чому тебе не було вдома, коли я прийшов? А хто це тобі написав? Чому так довго не відповідала на дзвінок? Мені здавалося, що він хвилюється, що це небайдужість. Але потім з'явилися перші докори, підозри, звинувачення. Казав, що я погана дружина, що не може мені довіряти. Я боялася вийти з дому, боялася його реакції. А одного вечора, коли я спробувала заперечити йому, він вибухнув. Слова перетворилися на крики, крики на удари. Я лежала на підлозі, намагаючись закрити обличчя руками. Здавалося, світ навколо зник і залишилося тільки відчуття страху, болю і безпорадності. Це пастка.